Оцінка житла при купівлі нерухомості у Варшаві. Чи це обов'язково? Скажу вам так, що це і обов'язково, і ні, адже залежить все від того, купуємо ми за допомогою власних коштів чи за допомогою іпотечного кредиту. У Польщі, якщо ми купуємо за допомогою іпотечного кредиту, то оцінка нерухомості від rzeczoznawcy majątkowego, це спеціальний оцінщик з ліцензією, є обов'язковою. Банк має бути впевнений в тому, скільки коштує ваша нерухомість. Якщо ж ви купуєте за допомогою власних коштів, то оцінка не є обов'язковою, це більше по бажанню. Наприклад, коли купують наші клієнти з нашим агентством нерухомості нерухомість у Варшаві чи околицях, то ми допомагаємо їм оцінити цю нерухомість. Тобто ми дивимося дійсно, скільки коштує ця нерухомість, і ми торгуємо завжди, щоб ринкова була вартість, а навіть краще для наших клієнтів. Якщо вас цікавить купівля житла у Варшаві чи околицях, запрошую на збереження нашого агентства. Тут на сторінці в Інстаграм у нас є папка збереження корисне, і там безкоштовні матеріали, де ви можете познайомитись із купівлею нерухомості у Варшаві чи околицях.